У ці вихідні столичні копи стали учасниками справжнього голлівудського переслідування. Їм ніяк не вдавалося наздогнати чорну Toyota Avalon. Що й не дивно, бо та мчала вулицями міста на швидкості у 200 км за годину та ще й без світла. Чи вдалося впіймати примарного гонщика та ким він виявився, знає Артем Джибко.
Переслідування у найкращих традиціях американських фільмів відбулося на околицях Києва. Машина, що летить містом на швидкості у понад 200 км за годину, та ціла команда пріусів у неї на хвості. Таке побачиш не щоночі. Авалон з вимкненими фарами, що мчав Голосіївським районом столиці, одразу привернув увагу активістів, які цієї ночі вийшли патрулювати вулиці.
150 скорость, 160. Смотри, уходят, уходят.
Хлопці одразу викликали копів, аж раптом «Тойота» зупинилась біля одного з кіосків, і з неї буквально випали водій і пасажир. Поліція приїхала за 2 хвилини, а от далі почався справжній екшен. Легковик рвонув з місця і пролетів кілька перехресть на червоне світло. А далі керманич ще додав газу. І Авалон розчинився у далечині одеської траси. Поліція оголосила план перехоплення. Утім, шукали бешкетників недовго. Затримали їх за декілька кілометрів від столиці на одній із заправок. Водій і пасажир був п'яний, мов ніч, а в салоні лежала купа порожніх пляшок з-під пива та віскі.
Мельник чоловік. За спину.
Дути в драгер чоловіки, звісно, відмовились. Ба більше, товариш по чарці підбадьорює керманича. Мовляв, ти трошки потерпи, все буде добре.
Нету ничего, кроме моих телефонов. Что вы так? Саша, недолго осталось терпеть эту владу.